З'являється в продажу такий стильний, пацанячий, стильнячий автомобіль B M W X три xDrive двадцять вісім i на максимальній комплектації і найпотужнішій модифікації, двохлітровий турбобензиновий мотор. Дивимося. Лінзована L E D оптика плюс L E D денні ходові вогні. Оригінальні дев'ятнадцять М легкосплавні диски на шикарній літній гумі Nexo. Є фаркоп, задні парктроніки, камера заднього огляду, а також електропривід кришки багажника. Все з кнопочки. Шикарний стан, великий простір і шторка в багажнику присутня. Чорний шкіряний салон, чорна стеля, панорама, люк, пам'ять сидінь, підігрів сидінь, підігрів керма, шкіряне мультикермо, підкермові пелюстки, перемикнення передач на автоматі, велика шайба, розширений мультимедіа, е, двозонний клімат-контроль, запуск кнопки, старт-стоп і двісті дев'яносто три тисячі кілометрів оригінального пробігу. Шикарний задній ряд сидінь, дивани в ідеальному стані. Ворсові килимочки, а також є функція регулювання температури повітря для задніх пасажирів. В цьому автомобілі прекрасно все, але по-любому ви будете зауважувати саме пробіг. двісті дев'яносто три тисячі кілометрів – це якби і немало. Але в цьому автомобілі повністю перебраний мотор, повністю всі запчастини в ньому нові.